Увага! Дніпропетровщина під ударом, Німеччина допоможе Україні, а Трамп змінює курс. Підпишіться, щоб бути в курсі. А ми починаємо. Ворог атакував Дніпропетровщину дронами та керованими авіаційними бомбами, є жертва. Подальші деталі наразі уточнюються. У дві тисячі двадцять шостому році Німеччина почне власне виробництво ракет до комплексів протиповітряної оборони «PatriotDляУкраїни». Місто Самар у Дніпропетровській області зазнало атаки ударних дронів. Подальші деталі наразі уточнюються. Президент Франції Еммануель Макрон звернувся до французьких збройних сил напередодні дня взяття Бастилії. Дональд Трамп вперше розглядає можливість надання допомоги Україні. Подальші деталі наразі уточнюються. Північна Корея передала Росії понад дванадцять мільйонів снарядів, повідомляє агентство Йонхап. Частину областей України накриють дощі, грози та шквальний вітер. Подальші деталі наразі уточнюються. За добу ліквідовано тисячу сімдесят російських окупантів, повідомляє Генштаб Збройних сил України. Олександра Олійникова виграла титул на турнірі ай ті еф дабл ю сімдесят п'ять у Гаазі. Потепління океанів порушує давні маршрути акул по всьому світу, б'ють на сполох науковці. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!